Буквально ось 10 хвилин назад, як закінчилося засідання міської комісії з питань ТЕБ і НС надзвичайних ситуацій, і на ньому було прийнято рішення про те, що з 6 години ранку 27 вересня до 8 години 28 вересня 2016 року будуть проводитися роботи з промивання та дезінфекції мереж системи подачі та розподілу води в місті Житомирі. Що це означає? Значить, це означає, що буде проводитися хлорування мереж, і в цей період, під час проведення робіт даних, у вказаний час, ще раз повторюсь, який з 6:00 27 вересня до 8:00 години 28 вересня. Користуватися водою дозволяється лише для господарсько-побутових потреб. Значить, ми робимо зараз це оголошення в зв'язку з тим, що нема у нас витриманого терміну, який необхідний там декілька днів, а саме 3 дні, в зв'язку з тим, що потрібно провести, ви знаєте, що у нас на минулому тижні було відключення від води на 2,5 дні. Значить, було проведені ремонтні роботи, було проведена прочистка всіх наших мереж, але розуміємо, що в зв'язку з різким похолоданням і ми маємо наближенням зимового опалювального періоду, нам потрібно провести додаткове хлорування всіх наших мереж водоканалу.
В любом случае мы должны поставлять качественную, стараться поставлять и должны поставлять качественную воду житомирянам. И не имеем права медлить с тем, чтобы, увидев потенциально даже в будущем хоть какую-то угрозу, чтобы ее не ликвидировать. Поэтому мы приняли решение и инициировали это совещание для того, чтобы избежать этого. То есть это профилактика, и я считаю, предприятие считает, что это нужно сделать срочно. Есть возможность, вероятность того, что есть бактерии, неприятные для человека. Не смертельные, но которые могут вызывать болезнь у людей со слабым иммунитетом и у детей. Поэтому мы хотели бы это предотвратить, и мы это сделаем.
А що це за бактерії? Ви можете сказати, що за бактерії, можливо, можуть виявитися у воді, чи, можливо, вони вже виявилися?
В результате анализа в воде были выяснены энтерококи и колиформы, общие колиформы. Для того, чтобы говорить о том, что у нас есть большая проблема, мы должны понимать, что у нас действительно есть болезнетворные бактерии. Но мы их не выявили пока что. Мы выявили индикаторы возможности их присутствия. И мы можем их быстро удалить с помощью хлорирования. Я могу так ответить на этот вопрос.
В чому різниця в присутності індикаторів і в присутності бактерій? Якщо є індикатори, логічно, значить є бактерії. Немає індикаторів, нема бактерій.
Ну, а чим зашкодила така дія?
Еще раз, послушайте, есть потенциальная возможность, и это корректный ответ на этот вопрос. Есть вероятность. Индикатор — это есть вероятность.